Вітаю! Сьогодні буду готувати салат під назвою Добрий. Готується він швидко і з доступних інгредієнтів. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Мені знадобиться одна пачечка вермишелі швидкого приготування. Візьму її помну, розкриваю, дістаю спеції і олійка. Вони нам не знадобляться поки що. Беру миску, всипаю сюди вермишель і заливаю окропом. Накриваю кришкою, відставляю в сторону, нехай набухає. Тим часом підготую інші інгредієнти. Крабові палички наріжу кубиком. Ковбаску наріжу також кубиком. Яйця також кубиком. Цибульку наріжу кубиком і замариную. Перекидаю цибулю до миски. До цибулі додаю чайну ложку цукру, приблизно столову ложку оцету і заливаю окропом. Відставляю в сторону. І також дрібненько наріжу зелень, у мене кріп. І залишилося нарізати пів огірка маленьким кубиком. Тим часом вермишель вже готова, зціжую лишню рідину. Ось зцідила рідину, також залишила, щоб охолола вермишель. Тепер додаю сюди підготовлені інгредієнти, крабові палички, ковбаска, огірок, яєчко, зелень, додаю кукурузку. Цибулька вже промаринувалась, також стіжу її від рідини. Додаю перчик мелений, сіль і залишилось додати майонез. Перемішую.
Як це смачно!